дев'яносто першому році так, Україні дісталася незалежність, ну, малою кров'ю. А вже ж були там дисиденти до цього, там шістидесятники, чорноволи, Левко Лук'яненко сидів у Сибіру і все інше. А вже ж були жертви, але це був мізер, це не було таке прям чаяння у всіх українців, які боролися, виходили постійно на страйки мільйонні і все інше. А вже ж були рухи, наприклад, той же рух Чорновола, так, якісь мітинги на Західній Україні, на заході України, влаштовувалися і взагалі по всій країні. Але це був мізер людей, там десять-п'ятнадцять відсотків у кращому випадку. А у дев'яносто першому році чому Україна отримала незалежність? Ну, якби не події в Москві, не Єльцин на броневіку, і не люди, які загинули там, і, і не млявість, і взагалі не зрозуміло, що ось цей путч ге ка че пе, коли у путчистів тряслися руки на камеру, тому що вони боялися самі того, що зробили. І якби не оце все, то Україна б не була незалежною. Ну, це тільки тому. Тому що наш, наприклад, там Кравчук, так, голова тодішньої України, він якби путчистів ніби як підтримав, але не підтримав. Ну, коротше, зайняв таку позицію, що, типу, а, наша робота тут сіять, віять, посівати, збирати врожай, там пішов сезон яблук і все інше. Давайте працюємо. І на все інше не звертаємо уваги. І якби і на Майдані було мало людей достатньо, в Москві мільйон вийшов. І якби, якщо не події в Москві, то Україна, можливо, б і не була б незалежною в той момент, не стала.